Доброго дня, малята! Незабаром ми будемо вітати своїх матусь зі святом. Мама – це найдорожча людина у світі. А я знаю, діти, що ви дуже любите своїх мам. І зараз ми пограємо з вами в гру, якою буває мама. Весела мама, коли дітки помагають, дружать, не вередують, нікого не ображають. Сумна, коли діти не можуть мирно грати, їм би лиш бігати, кричати, іграшки розкидати. Зараз давайте картинки розглядати, яка буде мама скоріш визначати. Малята, вам потрібно подивитись на картинку і визначити, мама буде сумувати чи радітиме. Погляньте, хлопчик складає іграшки. Мама буде сумувати чи радіти? Ну, звичайно, мама радітиме. А ось ці хлопчики бешкетують. Чи сподобається це мамі? Звичайно, ні. І мама сумуватиме. А ось ці діти прибирають в кімнаті. Ось тепер мама буде рада. Погляньте, як весело грають ось ці малюки. Тому і матуся радіє. А ось цей хлопчик захворів. Звичайно, мама буде сумувати. А ось ця дівчинка допомагає мамі мити посуд. Ну, звичайно, мама буде радіти. Малята, тож давайте не будемо засмучувати наших мам. А що ми можемо подарувати матусі на свято? Так, можемо подарувати квіти, а ще подаруємо посмішку, обійми, поцілунки. Зі святом вас, любі мами! До побачення!